Сьогодні ми будемо розмовляти про світло. Зрозуміло, що кожна людина повинна нести хоч малесенький промінь. Це зрозуміло. Хай Бог допоможе нам нести по силі нашій маленькі промені світла. Виходить Спаситель на служіння після хрещення, після постування, після того, як витримав спокуси і все відкинув, і дізнається, що вже схоплено Іоанна Хрестителя, і йде він в Галілею, в краї Завулонові, Неффалимові, що підтвердилися слова пророка Ісаїї. Ті, що перебували в тіні смертній, світло засяяло вам. Світло засяяло вам. З самого початку його служіння звучить це слово. А коли ми відзначаємо Великдень, ми теж читаємо про світло, бо в тому слові, яким був Бог, було життя, і життя було світлом для людей. І світло в пітьмі сяє, і темрява не охопила його спочатку до кінця. Сяє світло, і пов'язується воно із життям, і протиставляється воно смерті і тіні смертній, і темряві, в якій ми можемо перебувати. І, можливо, через це поняття світла ми розуміємо, хто до нас прийшов.
Приходить до нас той, хто є і шлях, і істина, і життя, і любов. Щоб іти шляхом, треба щось хоча б бачити. Треба, щоб був хоч якийсь промінь. Коли є любов, то вона осяває тобі душу і осяває світ навколо тебе. А коли є людське життя, то ми вночі йдемо, скажімо, полем і дивимось, а там вдалині якісь вогники мріють. І це вогники житла або чиєгось вогнища, де є тепло, де є світло, де є люди, де є життя. Існування світу протилежне темряві і смерті. Життя, яке потребує світла і без світла неможливе, потребує цього світла і потребує, щоб ми це світло передавали. В тому і полягає одна з тих істин, які ми маємо здійснити в своєму житті, прийняти світло і передати далі. Можливо, це найбільше, що ми можемо зробити в цьому житті. І коли настає тяжка година в кожному житті, занурюється душа твоя в темряву і в тінь смерті. І так жадає насправді світла, хоча й не розуміє, можливо, цього, але так жадає світла і так хоче вибратись з тої тіні смертної до життя, до дії, до дійсності, сповненої любові.
яскравої, живої. Господи, благослови нас прийняти це світло, яким є правда, яким є свобода, яким є любов. Прийняти його, не відкинути найкращого із почуттів, які ми можемо зазнати в цьому житті, нести його, щоб за допомогою переживань своїх і дій передавати далі світло правди, любові, життя.
Спаси Господи.